Народився я в Маріуполі в вісімдесятому році. Там прожив. З дві тисячі першого по дві тисячі тринадцятий працював в карному розшуку старшим оперуповноваженим. Потім в дві тисячі дев'ятнадцятому пішов в прикордонники і там працював водієм.
В'ячеслав Кучковський розповідає, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, він був на службі у селищі Сартана Донецької області.
Я був на сутках десь двадцятого лютого, і потім вже нас не відпускали, вже всіх зібрали по тривозі. Завдання були різні. Перш за все, це захистити наше місто. Ну, нас віддали в підчинення Азову, і ми вже захищали наш Маріуполь. Ну, заправляли техніку, перевозили людей, Б К, потім вуличні бої. Були поділені на групи, але теж підпорядковувалися Азову. Там і була і Нацгвардія в підчиненні, і, і Т Р О, багато хлопців.
На початку російського вторгнення В'ячеслав перевіз дружину з сином до родичів, згодом зв'язок з ними обірвався.
І я не знав, що з ними, і довго не знав. Тільки коли вже е, ми попали в Азовсталь, попросив командира, зв'язались з руководителем, ну, дружини, там був інтернет, і мені прислали фото і сказали, що вони вибрались в Кривой Рог самостійно, і вже мені стало легше, що я принаймні знав, що вони живі.
На Азовсталь чоловік разом з побратимами потрапили наприкінці березня.
Ми зайшли двадцять першого березня у Азовсталь, ну вже одні з крайніх, тому що прикривали відход, там бронза була, ми чекали, поки вони переїдуть, а потім вже ми зайшли в Азовсталь. І там знаходились в Азовсталі до, считайте, до двадцятого травня місяць. Но тридцятого квітня я вже попав до прикордонників, ну вже підпорядкування прикордонників.
У травні В'ячеслав потрапив у російський полон.
В полон ми вийшли двадцятого травня, нас завезли в Оленівку, там були важкі умови, ну, шістсот людей в одному бараці. Тобто води давали літрів двісті, їда, їжа дуже погана, потім трошки, ну, води стали більше, там знайшли кран, передавали хлопці воду і, ну, було легше трошки. А п'ятнадцятого червня нас відвезли в тридцять восьму в Л Н Р, місто Свердловськ.
У полоні В'ячеслав схуд на двадцять шість кілограмів.
А їжа була перші два місяці однообразна каша, Ну, щоб ви розуміли, я вийшов сімдесят кілограм, а до початку був дев'яносто шість. Після Оленівки це, це було, ну, ми хліба не могли наїстися, тому що в Олені, в Оленівці було жахливі умови, погано годували нас. Були допити, і там вже приїжджали їхні ФСБшники, і хлопців там питали, заставляли підписувати бумаги.
У російському полоні В'ячеслав був двадцять один місяць. Упродовж цього часу з рідними говорив один раз.
На день народження дружині, я, їй було тридцять п'ять років, я попросив хлопців телефон і позвонив, поздравив.
Звільнили В'ячеслава та інших українських захисників восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
Ну, везли нас двадцять п'ять часов, скотч на глаза, шапку на глаза, и потом скотч и руки вот так вот. И, и вот так двадцать пять часов кидали то в самолет, то с самолета на КамАЗах там зашли наші хлопці і сказали, ви вдома. Нам, нам отрезали скотч, перевели до наших хлопців, нас забрали наших хлопців. Позвонив дружині.
Ну, почали вже такі чутки, що буде обмін. Одна дівчина написала, ну, буде твій чоловік. Я думала, треба їхати в Київ. І я сиділа і думала, чи брати білети, чи не брати. І я зайшла, нижні полки розбирають, я взяла білети. Після обіду ніхто не пише, що обмін, четверта година ніхто не пише. Я прийшла додому, я була дуже розстроєна, я дитині не хотіла нічого казати. Я кажу, давай вечеряти. Ми сіли вечеряти, ми їмо, і тут дзвонить телефон, невідомий номер. Я, <laughs> я піднімаю телефон і почула свого чоловіка голос.
Валерія каже, відразу з сином зібрали речі і поїхали на вокзал.
І поки ми їхали в таксі, вже почали, вже офіційно прийшло повідомлення від координаційного штабу, що вашого чоловіка обміняли. І вже всі почали дзвонити, всі почали, я почала всім писати. Я, я хотіла до нього одразу їхати. Я би прямо з потяга взяла би валізу і поїхала. Ну, він каже, давай, давай ви у друзів будете, а я туди приїду. І на вечір їх відпустили, і він приїхав, він купив мені квіти. Я дуже ну, хотів якось зустріти на нас. Ну, нам цього не треба було, нам треба було, щоб він був. Він каже, я під під'їздом, я йду зустрічати, я сіла в ліфт, я спускаюся, і вже він на першому поверсі. Я на все життя запам'ятаю цей день.
Зараз В'ячеслав Кучковський служить у Мукачівському прикордонному загоні інспектором відділу тимчасового тримання.
В Мукачево попав після полону. Дружина моя була тут, і я приїхав проходити службу тут, в Мукачево.